І так, отака у нас розпаковочка праски Gorenje, придбаної в інтернет-магазині Алло. Ось артикул товару. Зараз подивимося на цю бюджетну модель, і я розкажу, чому вибір, вибір пав саме на неї. Так, дивимося комплектацію. Так. Така праска. Зараз ми її глянемо. Так, в комплекті йде інструкція з гарантійним талоном, я так розумію. А також стакан а, мірний з позначками для наливання дистильованої води. Зараз ми глянемо саму праску. Так, ось така модель. Задня стіночка. Резервуар для води. Перемикач подачі пару. Він має два положення, які відповідно змінюють швидкість подачі пару, а також кнопка примусової подачі пару. Ну так. Бюджетно, просто і зрозуміло. Варто зауважити, чому я вибрав саме цю бюджетну модель. Завдяки шнуру, який обертається на триста шістдесят градусів, та його довжина складає два з половиною метри, що на п'ятдесят-шістдесят сантиметрів більше, ніж у конкурентів. І це, це має вирішальне також значення і добре впливає на зручність використання такої праски. Дякую інтернет-магазину Алло за швидке виконання замовлення.